Ви коли-небудь відчували це розчарування, коли ви ціле літо працювали на городі, вкладали душу у кожну рослинку, зібрали щедрий врожай, а потім, спустившись у погріб взимку, бачите, що половина вашої праці вкрилася пліснявою і гниллю. Знайомо? А що, якщо я скажу вам, що рішення цієї проблеми коштує буквально копійки і ховається не в агромагазині, а у звичайній аптеці? У сьогоднішньому відео я розкрию три секретних, але неймовірно ефективних аптечних засоби, які перетворять ваш погріб на неприступну фортецю для будь-якої гнилі. Додивіться до кінця, і ви назавжди забудете про зіпсовані овочі. Обіцяю, ви будете здивовані, наскільки все просто. А чи знали ви, що звичайний йод може не лише рани дезінфікувати? Про це та інше просто зараз. Перш ніж ми перейдемо до наших аптечних рятівників, давайте за дві хвилини розберемося, а звідки взагалі береться ця напасть. Гниль та пліснява у погребі – це не якась магія, а результат роботи мікроскопічних грибків та бактерій. Їхні спори є всюди – у ґрунті, на поверхні овочів, у повітрі. Вони просто чекають ідеальних умов, щоб почати свою руйнівну вечірку. А ідеальні умови – це підвищена вологість, недостатня вентиляція та стабільна, хоч і низька температура. Ваш погріб – це для них справжній курорт. Коли ви закладаєте на зберігання навіть ледь пошкоджену картоплину чи морквину, ви, по суті, відчиняєте двері для інфекції. Вона швидко розповсюджується на сусідні, абсолютно здорові плоди, і ось вже за місяць-два ви маєте справжню катастрофу. Тому наша головна мета – не просто боротися з видимою гниллю, а створити у погребі такі умови, в яких ці мікроорганізми просто не зможуть вижити та розмножуватися. І саме в цьому нам допоможуть прості засоби, про які ми зараз і поговоримо. Отже, давайте почнемо нашу аптечну ревізію. І перший герой нашого відео – це звичайнісінький п'ятивідсотковий спиртовий розчин йоду. Так, той самий, яким ми з дитинства мастили подряпини. Чому саме він? Все просто. Йод – це потужний антисептик. Його пари мають унікальну здатність проникати у найдрібніші щілини, тріщини в стінах, стелажах та навіть у пори деревини, знищуючи спори грибків, плісняви та бактерії на своєму шляху. На відміну від багатьох хімічних фунгіцидів, він діє комплексно і не залишає шкідливим мікроорганізмам жодного шансу. Уявіть собі тотальну дезінфекцію повітря, та всіх поверхонь одночасно. Це як провести генеральне прибирання на мікроскопічному рівні. Саме тому обробка погребу йодом перед закладанням врожаю є одним з найефективніших профілактичних заходів, який створює стерильне середовище і значно зменшує ризик псування ваших запасів. Це перший і найважливіший крок до успішного зберігання. Тепер перейдемо до практики. Як же правильно використати йод для дезінфекції погребу? Існує надзвичайно простий та дієвий метод фумігації, тобто обкурювання парами йоду. Увага! Цей метод застосовується лише у порожньому погребі задовго до того, як ви занесете туди овочі. Вам знадобиться сам йод та кілька невеликих ємностей, наприклад, скляні баночки або керамічні блюдця. Розрахунок простий. Один стандартний флакончик йоду на десять кубічних метрів об'єму вашого погребу. Просто відкрийте флакончики і розставте їх по кутках та у центрі приміщення. Пари йоду важчі за повітря, тому вони поступово будуть осідати, дезінфікуючи все на своєму шляху. Після того, як ви розставили ємності, щільно зачиніть двері та вентиляційні отвори і залиште погріб у такому стані на два-три дні. Цього часу буде достатньо для повноцінної обробки. Після процедури погріб потрібно дуже ретельно провітрити протягом кількох діб, аж до повного зникнення запаху. Важливий момент, про який не можна забувати, це безпека. Пари йоду у високій концентрації можуть бути токсичними для людини та тварин. Тому під час проведення процедури фумігації та одразу після неї у погребі не повинно бути нікого. Обов'язково попередьте своїх домашніх, щоб ніхто випадково не зайшов у приміщення. Працювати краще у респіраторі та рукавичках, хоча сам процес розставляння баночок займає лічені хвилини. Також варто пам'ятати, що йод може викликати корозію металевих предметів. Тому, якщо у вас у погребі є незахищені металеві стелажі або інструменти, їх краще на час обробки винести або надійно вкрити плівкою. Дотримання цих простих правил зробить процедуру абсолютно безпечною та максимально ефективною. Пам'ятайте, ми створюємо вороже середовище для грибків, а не для себе. А що робити, якщо погріб вже заповнений, а ви помітили перші ознаки плісняви на дерев'яних ящиках чи стелажах?
Обкурювання йодом вже не підходить, але і тут він прийде на допомогу. Існує другий спосіб його використання – це приготування дезінфікуючого розчину для локальної обробки. Це ідеальний варіант для протирання полиць, ящиків, стін у місцях ураження. Для цього вам потрібно розвести п'ятнадцять мілілітрів спиртового розчину йоду у десяти літрах чистої води. Отриманим розчином за допомогою ганчірки або губки ретельно протріть усі дерев'яні поверхні. Дерево, як губка, вбере в себе цей розчин, і антисептичний ефект буде тривалим. Така обробка не лише знищить існуючий грибок, але й попередить його повторну появу. Це можна робити навіть як профілактичний захід раз на місяць-два, обережно оглядаючи свої запаси. Зараз я хочу розвіяти один популярний, але небезпечний міф, який гуляє просторами інтернету. Деякі порадники рекомендують оприскувати розчином йоду самі овочі, зокрема картоплю, для кращого зберігання. Робити цього категорично не можна. По-перше, спиртовий розчин може викликати опіки на шкірці плодів, створюючи нові ворота для інфекції. По-друге, надлишок йоду може накопичуватися в бульбах, що не є корисним для вашого здоров'я. Йод – наш помічник у дезінфекції приміщення та тари, але не для прямого контакту з їжею, яку ми збираємося споживати. Запам'ятайте це просте правило: обробляємо стіни, полиці, ящики повітря, але не сам врожай. Для овочів у нас є інший, не менш дієвий та безпечний засіб, про який ми поговоримо просто зараз. І це наш герой номер два. Переходимо до другого копійчаного дивозасобу з аптеки. Це перманганат калію, або, як ми всі звикли його називати, марганцівка. Ці маленькі фіолетові кристалики – справжня гроза для бактерій та грибків. Секрет її дії полягає в тому, що марганцівка є надзвичайно сильним окислювачем. При контакті з водою та органічними речовинами вона виділяє активний кисень, який буквально випалює шкідливі мікроорганізми, руйнуючи їхні клітинні стінки. На відміну від йоду, розчин марганцівки є абсолютно безпечним для обробки самого врожаю перед закладанням на зберігання. Це ідеальний спосіб знезаразити поверхню картоплі, буряків, моркви та інших коренеплодів від спор грибків, що залишилися на них разом із частинками ґрунту. Така ванна для овочів створює надійний захисний бар'єр і значно подовжує термін їхнього зберігання.
Як же правильно приготувати та використати розчин марганцівки для обробки овочів? Все надзвичайно просто, і тут важливо не перестаратися з концентрацією. Вам знадобиться велика ємність, таз, відро або навіть ванна, якщо врожаю багато. Наповніть її водою і додайте кристалики марганцівки, ретельно перемішуючи, доки вода не набуде насиченого рожевого кольору, але не фіолетового. Орієнтир – колір пелюсток троянди. Занадто концентрований розчин може пошкодити шкірку овочів. Після того, як розчин готовий, занурюйте у нього ваші овочі партіями на п'ятнадцять-двадцять хвилин. За цей час марганцівка встигне зробити свою справу. Після купання овочі потрібно вийняти і, що дуже важливо, дати їм повністю висохнути. Цей метод особливо ефективний для картоплі, яка часто страждає від фітофтори та парші, а також для моркви та буряка. Я хочу ще раз наголосити на одному з найважливіших етапів цього методу – це ретельне просушування. Після того, як ви вийняли овочі з розчину марганцівки, їх не можна одразу спускати у погріб. Зайва волога – це головний друг гнилі. Розкладіть оброблені коренеплоди в один шар на сухій чистій поверхні, наприклад, на брезенті, мішковині або старих газетах. Місце для просушування має бути добре провітрюваним, але захищеним від прямих сонячних променів, які можуть викликати позеленіння картоплі. Дайте овочам полежати так добу, а то й дві. Переконайтеся, що кожен плід абсолютно сухий на дотик. Лише після цього ваш врожай повністю готовий до тривалого зберігання. Цей, на перший погляд, нудний етап є ключовим для успіху всього процесу, тому не нехтуйте ним. Марганцівка має ще одне цікаве застосування, про яке мало хто знає. Вона може стати справжньою швидкою допомогою для точкового лікування вже наявних пошкоджень на овочах. Наприклад, якщо ви випадково подряпали гарбуз під час збору врожаю, або на картоплині є невеликий поріз від лопати. Такі місця – це відкриті ворота для інфекції. Щоб запобігти загниванню, можна приготувати дуже концентрований, темно-фіолетовий, майже чорний розчин марганцівки. Візьміть ватну паличку, вмочіть її у цей розчин і обережно припечіть пошкоджене місце. Марганцівка миттєво продезінфікує ранку і створить на її поверхні щільну захисну кірочку, яка не дасть бактеріям проникнути всередину. Цей метод чудово працює для гарбузів, кабачків, картоплі та навіть для обробки зрізів на кореневищах жоржин перед зимовим зберіганням.
Давайте підсумуємо по другому засобу. Марганцівка – це наш головний інструмент для безпечної обробки самого врожаю. Слабкий рожевий розчин ідеально підходить для замочування коренеплодів перед закладкою в погріб. Головне правило після такої процедури – повне і ретельне просушування. Більш концентрований темний розчин – це наш точковий антисептик для лікування механічних пошкоджень на окремих плодах. Використовуючи ці два методи, ви знезаражуєте свій врожай ще на підготовчому етапі, не даючи гнилі жодного шансу розвинутися вже всередині сховища. Погодьтеся, це набагато простіше, ніж потім перебирати мішки з напівгнилою картоплею. А тепер ми переходимо до нашого третього, можливо, найнесподіванішого аптечного помічника. І третій секретний інгредієнт з нашої аптечки – це борна кислота. Багато хто знає її як засіб для боротьби з тарганами або як підживлення для рослин, але її антисептичні та фунгіцидні властивості часто недооцінюють. Борна кислота у вигляді порошку – це чудовий засіб для створення сухого дезінфікуючого бар'єру. Вона ефективно пригнічує ріст плісняви та багатьох видів грибків, особливо тих, що люблять оселятися на дерев'яних поверхнях. Її головна перевага в тому, що вона діє повільно, але дуже довго, забезпечуючи тривалий захист. Якщо йод – це швидка тотальна дезінфекція, а марганцівка і обробка врожаю, то борна кислота – це наш стратегічний захисник, який буде стояти на варті чистоти протягом усієї зими. Її можна використовувати як самостійно, так і в комбінації з іншими методами. Як же застосувати борну кислоту у погребі? Найпростіший спосіб – це так зване припудрювання. Візьміть порошок борної кислоти і за допомогою ситечка або просто рукою в рукавичці тонким шаром розпиліть його по підлозі погребу, особливо у кутках, вздовж стін та на нижніх полицях стелажів. Борна кислота буде вбирати зайву вологу і одночасно створювати несприятливе середовище для розвитку плісняви. Також можна приготувати пасту, змішавши порошок з невеликою кількістю води, і цією пастою замазати щілини в дерев'яних ящиках або на стелажах, де найчастіше починає розвиватися грибок. Це дуже ефективний метод для старих дерев'яних конструкцій. Така обробка є абсолютно безпечною для врожаю, який зберігається поруч, адже кислота не випаровується і не потрапляє на овочі.
Ще один цікавий варіант використання борної кислоти – це створення так званих пасток для плісняви. Це особливо актуально, якщо у вашому погребі є постійні проблеми з вологістю та грибком у певних місцях. Візьміть невеликі відкриті ємності, наприклад, кришки від банок, насипте в них порошок борної кислоти і розставте в найбільш проблемних зонах. Кислота буде працювати як контактний фунгіцид. Спори плісняви, що осідають на порошок, гинуть, не встигаючи утворити нову колонію. Це такий собі пасивний, але постійно діючий захист. Також можна змішати борну кислоту з гашеним вапном або крейдою і цією сумішшю побілити стіни погребу. Вапно саме по собі має дезінфікуючі властивості, а в поєднанні з борною кислотою створює подвійний захисний бар'єр на весь сезон. Говорячи про борну кислоту, важливо згадати про її безпеку. Хоча вона вважається речовиною з низькою токсичністю для людини, все ж варто дотримуватися елементарних правил. Працювати з порошком краще в рукавичках та масці або респіраторі, щоб не вдихати пил. Зберігати її потрібно в недоступному для дітей та домашніх тварин місці, в щільно закритій упаковці. Незважаючи на її безпечність при зовнішньому контакті, вживати її в їжу, звісно, не можна. Тому ми використовуємо її лише для обробки поверхонь у погребі, а не для прямого контакту з овочами. Саме таке розмежування функцій наших трьох аптечних засобів і є ключем до їх ефективного та безпечного використання. Кожен з них виконує свою унікальну роль у загальній стратегії захисту врожаю. Давайте розглянемо, як комбінувати ці три методи для досягнення максимального ефекту. Уявімо ідеальний сценарій підготовки погребу та врожаю до зими. Крок перший. За два-три тижні до закладки овочів ми проводимо фумігацію порожнього погребу парами йоду. Це створює початкову стерильність, знищуючи переважну більшість спор грибків у повітрі та на поверхнях. Крок другий. Після ретельного провітрювання ми обробляємо стіни та стелажі. Наприклад, білимо стіни вапном з додаванням борної кислоти, а дерев'яні ящики та полиці протираємо слабким розчином йоду. Крок третій. Безпосередньо перед закладкою ми купаємо наш врожай, особливо коренеплоди, у рожевому розчині марганцівки і дуже ретельно його просушуємо. Таким чином ми отримуємо потрійний рівень захисту: стерильне приміщення, захищену тару і чистий, знезаражений врожай.
Такий комплексний підхід може здатися трохи складним, але насправді він вимагає лише кількох днів підготовки восени, а натомість дарує вам спокій на всю зиму. Вам не доведеться щотижня перебирати овочі, викидаючи зіпсовані. Застосовуючи ці методи, ви створюєте систему, в якій у гнилі просто не залишається шансів. Навіть якщо якась одна картоплина і почне псуватися через внутрішнє захворювання, потужне антисептичне середовище навколо не дасть інфекції поширитися на сусідні плоди. Це як побудувати навколо свого врожаю фортецю з кількома лініями оборони. І найприємніше, що вся ця фортифікація коштує дешевше за одну чашку кави. Це інвестиція вашого часу, яка окупиться сторицею, зберігши результати вашої важкої праці. Давайте ще раз швидко пройдемося по ключових моментах. Йод – наш головний спеціаліст з дезінфекції приміщення. Його пари вбивають грибки у повітрі та на всіх поверхнях. Використовуємо його лише у порожньому погребі. Марганцівка – наш банний день для овочів. Слабкий рожевий розчин знезаражує поверхню коренеплодів перед зберіганням, а головне правило після нього – ідеальна сушка. Борна кислота – наш довготривалий захисник. Використовуємо її у вигляді порошку або пасти для обробки поверхонь, особливо дерев'яних, для створення несприятливого середовища для плісняви. Ніколи не обробляйте самі овочі спиртовим йодом або порошком борної кислоти. Розділяйте ці методи і використовуйте їх за призначенням. Це три кити, на яких триматиметься здоров'я вашого врожаю. Окрім використання наших аптечних засобів, не забувайте про базові правила зберігання врожаю. По-перше, правильне сортування. Перед закладкою в погріб ретельно переберіть усі овочі. Будь-які пошкоджені, підмерзлі, м'які або хворі плоди відкладайте для швидкого споживання або переробки. В погріб має потрапити лише добірний здоровий врожай. По-друге, правильна вентиляція. Забезпечте хоча б мінімальний рух повітря у вашому сховищі. Застійне вологе повітря – найкращий друг плісняви. По-третє, контроль температури та вологості. Ідеальні умови – це температура від плюс двох до плюс чотирьох градусів і вологість близько вісімдесят п'ять — дев'яносто відсотків. Наші аптечні методи значно посилюють захист, але вони працюють найкраще в комплексі з дотриманням цих основних агротехнічних вимог.
Часто виникає питання, чи можна використовувати ці методи для всіх овочів? Загалом так, але з деякими нюансами. Обробка марганцівкою ідеально підходить для коренеплодів зі щільною шкіркою – картоплі, буряка, моркви, редьки. Для гарбузів та кабачків краще використовувати точкове припікання пошкоджень концентрованим розчином. А от для цибулі та часнику такі вологі процедури не потрібні, адже вони вимагають дуже сухого зберігання. Для них важливіша попередня дезінфекція самого приміщення йодом та обробка тари борною кислотою. Капусту також не замочують, але обробка качанів, на яких з'явилися перші ознаки слизового бактеріозу, розчином марганцівки може врятувати ситуацію. Завжди враховуйте особливості кожного конкретного овоча. Наші методи – це потужний інструмент, але ним потрібно користуватися з розумом. Наостанок, давайте подумаємо про економічну вигоду. Скільки коштує флакончик йоду, пакетик марганцівки та борної кислоти? Це справді копійки. А тепер порівняйте це з вартістю професійних фунгіцидів та хімічних засобів для обробки сховищ. Різниця колосальна. А якщо порахувати вартість втраченого врожаю? Скільки кілограмів картоплі, моркви чи буряка ви викидали щороку? Часто ця цифра сягає двадцяти, а то й тридцяти відсотків від усього закладеного на зберігання. Використовуючи ці прості та доступні аптечні засоби, ви не лише зберігаєте свої гроші, але й отримуєте екологічно чистий метод захисту. Ви точно знаєте, чим обробляли свій погріб і свій врожай, і можете бути впевнені у його безпеці для вашої родини. Це розумний, економний та свідомий підхід до городництва. Отже, друзі, як бачите, для того, щоб зберегти свій врожай до самої весни, зовсім не обов'язково бігти в магазин за дорогою і не завжди безпечною хімією. Іноді найефективніші рішення лежать на поверхні, а точніше, на полиці найближчої аптеки. Йод для тотальної дезінфекції приміщення, марганцівка для безпечного душу для овочів та борна кислота як довготривалий вартовий чистоти на полицях. Ось ваші три надійні союзники у боротьбі з гниллю та пліснявою. Запам'ятайте ці прості правила, застосуйте їх цієї осені, і я гарантую, що ваш погріб перетвориться на надійний банк для ваших вітамінних запасів. Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, ці поради були для вас корисними. Якщо це так, будь ласка, підтримайте канал лайком та підпишіться, щоб не пропустити нові цікаві відео. А тепер питання до вас. А якими народними чи аптечними засобами для збереження врожаю користуєтесь ви?
Поділіться своїми секретами та досвідом у коментарях. Давайте зберемо повну енциклопедію народної мудрості разом. До нових зустрічей!